Radio UA Chicago.
Друзі, зараз з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю.
І вас вітаю. Ми десь так, може за крок, може за пів, може за півтора до якоїсь такої фінальної позиції стосовно нашої війни. Бо воно так десь крутиться, вертиться, вже й телефонна розмова Трамп-Путін, вже плюс-мінус зрозуміло, як сторони оцінюють подальші перспективи. І, звичайно, завжди робимо поправку на чорних лебедів, там форс-мажори та інші цікавинки. Але на загал <clears throat> така задана, я би сказав, вже якби така колія, яка приведе до заяви держсекретаря США Марка Рубіо, який, на мій погляд, найфілігранніше, так найточніше взагалі окреслив корінь тупика. Він, я так думаю, оскільки це держсекретар, то це слід трактувати таку оцінку, як оцінку Білого дому на загал, або просто найближчого там оточення Трампа і істеблішменту в Вашингтоні. З його уст прозвучала дуже така точна, ємка, дуже така, ну, спрощена, але вже до неможливості проста, якби, візія, яка звучить так. Росія хоче те, що їй не належить, а Україна хоче вертати те, що неможливо вернути взагалі. Ось і корінь тупика. І якщо ми так помітимо, то навколо цих двох сосен, оця третя сторона в особі Америки якраз і тупцюється. І поки не зіб'ється котрась із двох однаково нереальних опцій, доти воно, мені здається, і нічого не вирішиться, і тоді якраз вступить в силу той найгірший варіант, який я взагалі з початку взагалі всієї ідеї там припинення війни, там перемирів, завжди називав як найгіршу сторону. І якщо не вдасться збити котрусь із опцій, яка унеможливлює одна одну, хтось хоче не своє, а другий хоче своє, але ніколи не зможе цього зробити, і от на цьому все і вклякло, то, ну так, як дивиться американськими очима, то тоді, власне, це найгірший варіант виглядатиме як такий, коли війна перейде, переплавиться, пересунеться в розряд і в ранг нерозрішувальних, нерозв'язувальних воєн, воєн абсолютно безвихідних, тупикових. І якщо, власне, комусь там більше до вподоби, знаєте, такі поетичні чи напівпоетичні епітети на кшталт Екзистенційна війна, там довговічна, то тут треба просто розуміти, що воно якраз і означає безкінечність. Це може тривати, оце перемелювання, якщо Америка вмиє руки. Якщо вона скаже, що неможливо розрішити дві опції, які однаково є, ну, якби несувні і незрушні. Якщо вона просто це пустить, тоді, власне, алгоритм довговічної війни, він, ну, по-перше, для України є завідомо програшний, тому що ресурсну спроможність вести довгу війну, це обрахунки вже проведено всіма, якби на стороні нашого ворога. Ну, бо тому що він в кілька разів вищий, в кілька разів чисельніший і за спиною сильні партнери. Одна Північна Корея чого вартує, яка має угоду військового характеру про вступ. І плюс, ну, я про цю цифру часто називаю, 40% всіх артилерійських боєприпасів, використаних проти України, надані Північною Кореєю. Фактично Росія тільки половину своїх припасів постачає, вона другу половину Північна Корея. Ну і Північна Корея по Курську показала результат. Путін цим дуже хизується, це нікому не подобається, але це ніхто не може нічим прикрити. По Курську Північна Корея виконала, Курська нема. Відповідно, ось за таких умов вся та довга війна, тоді, коли Америка вмиє руки, як, і піде з нерозрішувальної війни, оце такий епітет екзистенційна війна, тут його треба трохи розжувати, що крім того, що воно так фонетично гарно, якось звучно звучить, якось, знаєте, так трошки навіть так, знаєте, бароково, так, екзистенційна війна, не просто. Це означає, що дві протиборчі сторони в своїх екзистенціях будуть існувати безконечно. Ну, якщо не станеться якогось форс-мажору, там ядерного удару, там, не знаю, щось таке або схоже за масштабами руйнувань, що одну сторону просто підірве ну, дуже сильно. Власне кажучи, ось і все. І мені здається, що Америка зараз на півкроку саме до цього. Вона ще остаточно зважує, знаєте, на аптечних вагах доважує, чи дійсно їй просто вступитися і скинути це на Європу, і хай собі махаються. Ну, бо тому що війна для них, для Америки, це війна за 7 тисяч кілометрів на іншому континенті. Ну, не кажу, де вони їх бачили і в яких тапочках, якого кольору, ну, але це абсолютно не їхня війна. І Трамп, коли каже, що це не наша війна, він однозначно правий. Ну, це не його війна і не Америки, і навіть не його континент. Тому, власне кажучи, і все. Ну, от я от десь в передчутті того ще міліграмного зважування шансів якось ще догазувати цю тему. І якщо цього не станеться, то тоді всі найгірші прогнози увійдуть в свою активну фазу, тому що, ну, в війні на виснаження, в екзистенційній війні, коли нескінченно довго просто буде ця безперервна, оця, як В одних із медій західних я вичитав такий епітет, називається стаціонарна м'ясорубка, і відтоді я дуже часто використовую. Я вже не пам'ятаю, чи це британські, чи американські ЗМІ. То ця стаціонарна м'ясорубка просто буде нескінченно довго молоти, і все. З тим можна жити вічно. Ну, але життям ти нам назвеш, по-перше, по-друге, повне виснаження нації, це ніхто не рахує. І, ну, тобто, це теж якісь варіанти. Мене більше цікавить готовність, неготовність іти в ці гірші сценарії, тому що вони для когось, може, і не є гірші, може хтось палає бажанням воювати все життя і до третього, п'ятого коліна, і втрачати поступово все, і то так от воно і буде йти. Бо я не бачу, знаєте, натовпи вболівальників за ідею припинення війни, всім все не так, то не так, то не так, то не ті то сказали, не ті запропонували, ті не ті з тим поговорили, і не про то говорили, і все нам завжди буде не так, тому що по-нашому ніколи не буде. І оце такі для мене, це я просто ділюся в такому, ну, в режимі вільного слова, вільного просто падіння. Я просто ділюся своїми відчуттями, бо мене більше, ось я більше оце помічаю. Оце таке, знаєте, ще то лишається той процент 1,5 на остаточне доважування, чи Америка зможе це все дотиснути і це зліпити. Бо якщо ні, вона виходить з плюсами, тому що рідкісноземельна угода в неї на руках, незалежно від того, чи буде закінчення війни, чи не буде. І він перед своїм виборцем це покаже і скаже, ну от, там подбав, відбив. Виходить Америка з плюсами, як миротворець, який принаймні спробував. Спихне відповідальність на дві сторони, а для Трампа це дві сторони, а не одна, і це треба всім пам'ятати завжди. Він прирівнює і жертву, і агресора як дві сторони, які ведуть війни, і на його погляд навіть трохи в ній зацікавлені. Що недалеко, до речі, гуляє від правди. Ну, ось такі в мене відчуття, ними ділюся. Вони не є прив'язані до події, вони радше прив'язані до цього вислову Рубіо. Тому що, от, мені здається, це дуже точне, таке точне визначення, точна дефініція ось такого пату. І як вони з цього вмиються, чи вони все ж таки зіб'ють котрусь із опцій, ну ось це ще залишається останнім таким пунктиком в усій цій такій довгограючій темі припинення війни, яка вже так пішла на четвертий місяць, а обіцяли 100 днів. Та якраз от воно вже все так, воно так по термінах і вигорає. Ну а вірогідність моїх суджень ми завжди зможемо апробувати реальністю, дійсністю в найближчий час, і тоді побачимо, наскільки це такі мої відчуття, навіть не аналіз, були вірогідними чи ні.
Дякую, пане Остапе. Я собі згадав одну новину. Трамп при розмові з Путіном сказав, що щоб Путін створив такі умови, на які погодяться всі сторони. От так Трамп розповів.
Хай створює. Завдання хороше. Завдання хороше, тому що над Путіним все одно висять серйозні батоги від Америки. І Америка, якщо введе по тіньовому флоту, який половину нафти перевозить, якщо буде енергетичний демпінг і Саудівська Аравія минулого тижня, Трамп був в Саудівській Аравії, можливо, це обговорювалося.
Угу.
Якщо демпінговий завал цін на нафту, на нафтосировину буде, то, звичайно, там всі батоги лише економічні. Інших важелів впливу на цього монстра нема. І в тому плані Трамп підбирає, ну, як така меркантильна <laughs> ну, людина, та? Трамп все оцінює, там, знаєте, значок долара, вигідно, невигідно, релевантно, нерелевантно. У нього, знаєте, в голові калькулятора, в очах, знаєте, як колись Том і Джері був такий мультфільм, такий, знаєте, два значки долара в очах. Такі, знаєте, то він все тим вимірює. І це насправді дуже правильний вимір, тому що інших підходів до Путіна нема. Компромату нема, ну нічого нема. Там тільки економічний може бути батіг. І, власне, він, якщо відбудеться, це підірве. Це, звичайно, вдарить сильно по Росії. Це сильний аргумент. Наскільки він буде дієвий, наскільки Путін продумує, чим це перестрахувати, яку м'яку подушку у вигляді Китаю та Азії та глобального півдня підсунути собі під сраку, ну то вже теж інше питання. Так? Ну тут треба пам'ятати, що це діють, на превеликий жаль, два стратеги. Тут недооцінка теж є неправильною, тому що це діють два стратегії, які наперед прораховують, тому вони і якби один одного вважають рівнозначними, так? Рівнопаритетними собі фігурами. Ну, от, власне кажучи, залишається ж ті півтора, там два відсоточки ще на догазовування всього. Подивимося, в що це вигорить, тоді зможемо вже робити остаточні висновки. Поки що мені, якби, знаєте, 98% вже зрозумілі. Лишається ця така маленька крихта, щоб це або довершити, або все в останній момент звернути, що, звичайно, нам би хотілося більше.
Пане Остапе, перейдемо до огляду новин. Українського експолітика Андрія Портнова застрелили біля американської школи в іспанському Мадриді, повідомляє Reuters та джерела Української правди. Портнов був заступником голови адміністрації президента за правління Віктора Януковича, це 10-14 роках. Він заперечував злочини, вчинені бійцями спецназу проти учасників Революції Гідності взимку 13-14 років та втік з України. Ну, він там згодом повертався. Це я зачитав абзац Української правди, якщо хтось хоче детальніше почитати про цю людину і знати, хто він Ким він був і з чим він закінчив?
Ну, як то кажуть, Портнову, ну як, земля йому бетоном, гріб йому битим склом. Але коли ми всі некрологи зараз озвучуємо і пишемо про вбивство Портнова, то я протестую проти префіксу «екс».
Угу.
Як на мене, це не є просто діяч попередньої, навіть не попередньої, а поза попередньої влади Януковича. Я вважаю, що в Мадриді вбили соратника теперішньої влади. Портнов є і перебував в обоймі теперішньої. По-перше, його випустили з країни. Як ви думаєте, це можливо? В країні замурованій наглухо. Випустили раптом недавно, там 2 роки тому, коли вже діяв воєнний стан, для всіх людей, які до 60 років мають нещастя з точки зору держави мати дві ноги і дві руки, ну їм типу не можна, та є колодка. Портнова випустили. Більше того, сина Портнова випустили. По системі «Шлях», через Львівську область причому. Плюс, ну, він, розумієте, Портнов – це знакова постать, бо він є для української політики архітектором і автором так званого кривосуддя. Ось в нормальних демократичних державах цивілізованих є правосуддя, в Україні було кривосуддя. Це Портнов. Портнов створив в Україні, ну після Кучми, це Кучма ще створив, він дошліфував оце кривосуддя, яке працювало і яке обслуговувало всі режими. Ним, цим правосуддям, тобто керованістю суддів з центру влади, з Банкової, незалежно хто там сидів. Сидів Янукович, керував Янукович, тобто Портнов керував. Сидів Порошенко, керував Портнов. Сидів Зеленський, керував Портнов. Система Портнова в кривосудді діяла. Тобто він є автором того кривосуддя, яким завжди користувалися всі правителі. І Янукович, і Порошенко, і Зеленський. Теперішній Зеленський, зелена влада повністю користується дітищем Портнова. Ручне управління судами, телефонне право, дзвінок. Він дуже багатьох влаштував, йому дуже багато людей вдячні Портнову. Він через Вищу раду правосуддя проводив всі потрібні рішення. Реформу судоустрою не проведено в Україні. Це єдина сфера в Україні, ніким ніколи не торкнута. Хоча реформа судоустрою завжди вписувалася у всі вимоги і НАТО, Євросоюзу, і євроінтеграції, там, Але це ніколи до цього ніхто не підходив. Тому що ні один правитель Не захотів руйнувати супер, супер корисну для них портновську систему ручного управління судом, де суди просто обслуговують владу. Це було завжди і всюди. Тому це знакова постать саме в цьому плані, і тому він мною трактується як соратник, тому що всі ті справи, звичайно, там то зрозуміло, у нас всі під справами ходять. Ну, але, знаєте, так всі ходять під справами, що хтось прийшов і убив, а правосуддя щось не могло в Іспанії знайти. Це ж не в Росії, де все, ну, де ми не проникні. А це ж в Іспанії яка проблема? Що Іспанія би не екстрадувала Портнова? Що ніхто не знав, що він водить дитину в Мадриді? Людина, яка по державній зраді проходить тут, в розшуку. Що прям ніхто не знав, і що Іспанія би його не видала, Іспанія що, ворог чи що. Ну, тобто ми ж прекрасно розуміємо, як це все робиться. Дали виїхати, дали все, користуються його зв'язками. До речі, тут наші журналісти антирозслідувальні, ну, такі антикорупційні розслідувальники написали такий допис якраз про Портнова, що, мовляв, є така інформація, що коли, знаєте, людям виписували всякі там санкції і так далі, то наступним дзвінком був саме від відомого впливового юриста, який казав, що він все порішає, і рішав.
Угу.
Ну, це таке заняття, тобто це, напевно, спайка його з кураторами всього кривосуддя тепер вже від теперішньої влади збереглася. І він дистанційно все одно всі свої впливи зберіг. Ну, що там, хто там його умогилив, це вже, знаєте, як то кажуть, слідство іспанське покаже. Ну, а я просто хотів законстатувати саме значимість цієї фігури. Фігури абсолютно не екс. Це є діючий, чинний фігурант діючої чинної системи. І ця система досі працює, працює на благо теперішньої влади, як і всіх попередніх. Ну, це треба пам'ятати, коли ми будемо поминати, знаєте, як то кажуть, недобрим і нетихим словом.
А що зараз зі слідством у справах Петра Олексійовича Порошенка?
Я думаю, риють, тому що вся та соціологія, яку там і КМІС оприлюднив, і там інші заміри, вони проводяться. Як ви думаєте, чи багато держав, які є в воєнному стані, які ведуть війни, чи часто вони роблять соціологічні заміри політики? Чи може все ж таки війна означає якраз те, що не може бути ніяких політиків, ніяких соціологій, є війна, є військово-політичне керівництво, крапка. Вся інша політична діяльність припиняється. Ну так, власне, ці всі регулярні заміри, довіра, недовіра, підтримка, непідтримка, які кожні 3 місяці Офіс президента робить, замовляє і вивчає, означає, що внутрішньополітичне життя в Україні триває.
Для влади війна – це просто є ширма для того, щоб бути одноосібною, щоб бути безконтрольною, щоб ніхто не питав ні за що, не перевіряв там витрати, взагалі їх ніхто не рухав, бо війна. Але тим часом двома іншими руцями цей багаторукий Вішну робить далі просту поточну політику, таку як вжучити опонента, не на опонента, який там буде балотуватися, знаєте, там санкції ввести, якісь так далі. Це є, власне, політичні розборки. Тут, в випадку з Порошенком, при всій нелюбові до нього, чи хтось ним навпаки захоплюється, взагалі треба розглядати лише політичну складову. Тому що не політична складова там є, безумовно. Там ділів і слідів натворено таких, що то ще вистачить до кінця життя його з тим розгрібати, і спільна співпраця, в тому числі і з ворогом по трубі, це основне таке, що буде завжди ходити, тому що ну, тут якби не сильно попреш проти цього. Але все одно це, оскільки він має оті обладунки політичного опонента, це буде і світом, і взагалі всіма розцінюватися, власне, як політичний процес. Тому всі ці справи по Порошенку – це актуалізація внутрішньополітичного життя, що в умовах війни недопустимо, і що суспільство дає сигнал, що, знаєте, не таке вже й страшна та війна, якщо вони собі заднім вухом там чи потилицею там думають про наступні терміни свої, хто там буде на другу каденцію, а кого допустити до виборів, а кого не допустити, а кому там дати можливість відібрати якийсь там електоральний пиріг, кому не дати. Тому це прикра історія якраз оцього, знаєте, двоєдумства, оцього лицемірства. Знаєте. Для всіх показують, що у нас війна, воєнний стан і тільки це головне, а тим часом провадиться поточне політичне життя з зачисткою поля опонентів. І це, до речі, не ново. Це робили всі завжди. І ну, гірше, що це робиться зараз просто під покровом війни. Оце єдиний нюанс.
Нова стаття на «Українській правді» з'явилася по цій темі. Слідство підозрює, що п'ятий президент України Петро Порошенко, перебуваючи на посаді міністра закордонних справ, нібито був причетний до підготовки Харківських угод, документа, який дозволив Чорноморському флоту РФ залишатися в Криму до 42-го року. В оточенні Петра Порошенка ці звинувачення називають абсурдними, наголошуючи, що на момент підписання угоди він уже не обіймав посаду. От така нова справа.
Та зараз, розумієте, це події 15-річної давності можна всім перевірити. Ну, кожного можна спитати, де ти був 15 років тому? Де були всі теперішні очільники Офісу президента 15 років тому? Ну, давайте спитаємо.
Ну, а чи часом вони не були помічниками народних депутатів від партії регіонів? А часом теперішній смотрящий за кривосуддям Татаров не виступав в суді на боці кого? Кого? Партії регіонів, лідерів партії регіонів.
Не знаю.
Так? Ну, тобто, якщо вже досліджувати, хто що робив 15 років тому, ну, то би пасувало трошки з себе починати, тому що якраз вся обойма теперішніх великих бетвінів, ну, в кращому випадку була аполітичною, займалася висміюванням України, продавала свої франшизи в Росії. До 2014 року регулярно літали, я про Зеленського, кожний місяць мало не в Москву, туди й назад.
Зрозуміли.
16 разів літав за 14 рік вже з початку війни. Ну, то ж рахували, то ж поїздки не є секрет.
Угу.
Та? Ну, тобто, давайте тоді всіх питати, що хто робив 15 років тому. Ну, притягнути можна все і до всіх. В тому є перевага Портновщини. Це Портнов так придумав. Будь-кого, будь-за що можна будь-коли. Коли є на це політичний умисел, коли є замовлення на це, потреба. Ну, власне кажучи, це і є саме ця історія.
Ну що ж, пане Остапе, про свіжі заміри КМІСу, рейтинги довіри, будь ласка, декілька слів.
Ну, я, ви бачите, ми, так воно, ваше запитання випливло з попереднього, де я вже згадував про ці заміри.
Угу.
Я взагалі на ці заміри дуже злюся. Тому що, по-перше, я проти взагалі будь-якої соціології в авторитарних режимах. В авторитарних режимах соціології не існує. Там, де є одноосібна влада, нема що міряти. Ну, що ти будеш міряти, якщо все одно одноосібна влада? Тому міряється це завжди під такими, знаєте, гарними соусами, типу довіра, недовіра, це ж не є підтримка. Ну, тобто довіра, недовіра, ну, знаєте, я довіряю, не довіряю. Це таке емоційно-інтуїтивне навіть поняття, яке взагалі не є тотожне електоральній підтримці. Це не рейтинг, бо люди наші путають. Але навіть якщо брати довіру, недовіру, тобто симпатію, антипатію, ну то в нас виглядає дуже суїцидально, тому що якщо в країні за останній рік плюс 10 довіри набирає цар, і він є однозначний лідер усіх рейтингів довіри, ну то це означає, що цар має карт-бланш на будь-яку діяльність, і він взагалі ці цифри розцінює як згоду суспільства на оту саму довговічну війну, яка буде вестися за рахунок суспільства, а не за рахунок касти недоторканих, знятих з обліків. Ну, то ми це розуміємо, так? Це перший пункт. По другому пункту є питання, тому що другий пункт довіри – це Притула, 50%.
Це означає, що в нього нема іншого вибору, як лежати під офісом президента і його обслуговувати. Бо як тільки він захоче вести автономну політичну діяльність, він однозначно з придворного волонтера перетворюється в електоральну загрозу для царя. А то не можна нікому побажати, хто в це перетворюється, може подивитись на Петра Олексійовича і зрозуміти, що з ним буде. Тому доля Притули для мене вже є тут очевидною, він буде провладний. Він, якщо тільки він захоче бути автономним гравцем, його спалять. Електорально і політично. Третє місце Кличко 40 з чимось, і це означає, що він поки що є лідером будь-яких потенційних якби балотувань проти влади. Ну, бо тому що він під владу не ляже в силу заруби, в силу боротьби за дуже злачне золоте місце під назвою столиця Київ. Він буде краще він буде забудовниками, ставати мільйонером, мільярдером, ніж компонуватися з владою, і там трошки забагато горшків побито вже, щоб це було. Тому поки що Кличко якби іде ось в фарватері всього, ну, от він очолює список основних політичних загроз для царя в разі, там, якщо буде закінчення війни і повернеться політичне життя. Я окремо ще скажу, звичайно, про четверте місце. Воно для багатьох дуже несподівано, тому що з нізвідки, з нуля, минулого року взагалі це прізвище навіть не замірялося взагалі. Ні на рейтинг, ні на симпатію, ні на довіру, недовіру. Це Гончаренко. Де він зараз четверте місце з 27%. Я це розцінюю, цей вистриб Гончаренка з нізвідки на четверте місце людських симпатій, це є анти-ТЦКшна тема. Тому що поки що Гончаренко є якби єдиним, ну ми там Безуглу не рахуємо, бо то там ну, таке, що то там клініка. З публічних політиків не провладного плану, не з обойми влади, а з ну, якби рахувати з опозиційної обойми, він є єдиний, хто публічно гостро йде по темі анти-ТЦК. І його вистриб на четверте місце з 27% чи 20 там, ну так, довіри означає якби популярність цієї теми, і кожен, хто її опанує, на майбутнє опиниться народних улюбленців. По ньому пункт ще останній, який я скажу, він випереджує Порошенка. Це означає, що в рейтингу довіри партія «Європейська солідарність» має двох лідерів. Це Гончаренко і Порошенко.
27-25. Тобто для партії вони мають двох фігур, причому друга фігура, я маю на увазі Гончаренко, навіть є першою. Він вище, ніж лідер партії, ніж Порошенко. Тому це такий нюанс, який на майбутнє теж закладає доволі цікаві процеси всередині самої партії опозиційної. Ну, але поки що ми про це не говоримо, бо ні виборів не буде, і не швидко вони будуть, тому це там сильно політично ніяк ніхто обігрувати не буде.
Дякую. З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Гарного дня, до побачення.
Навзаєм.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.